Скажи мені, а скільки коштує такий дата-центр?
Е, ну, мільйонів десять ми сюди вклали.
От в цю кімнатку сім у вас дата-центрів?
Доларів, да. Е, сім, да. Слухай, ну, якщо ти хочеш побудувати інфраструктуру D V L з нуля, то треба буде вкласти мільйон, мільярда три доларів.
Да. Мільярда три доларів?
Так?
А чому так дорого?
Е, ну, тобі треба побудувати всю інфраструктуру, все обладнання. А потім половина витрат – це якби доставка цього обладнання, а його встановлення.
А чому ви купили його за сімсот?
Ну, тому що для нас це теж гарна угода.
Ну,
Але за весь час, це ж публічна інформація, за весь час lifecell проінвестував майже три мільярди доларів в свою інфраструктуру, а Data Group Volia десь біля трьохсот мільйонів.
а скільки винули вони у вигляді дивідендів?
Нуль.
Ну тоді угода виглядає для них трішки дивною. Тобто ти заходиш двадцять років, інвестуєш три мільярда, щасливий забираєш п'ятсот мільйонів і їдеш назад в Турцію.
Ну, гроші самі приїхали в Турцію, їх не треба було забирати. От. Але, слухай, ситуація помінялася.
Ну це помилка? Бізнес... Ну, тобто ти думаєш, що якщо б вони знали, що буде так, вони б двадцять років тому не заходили чи заходили?
Я думаю, не, не заходили.
Ну, тобто це збиток.
Да.
Тобто фактично вони вийшли зі збитком в два з половиною мільярда доларів.
Lifecell став, став прибутковим за свою двадцятирічну історію тільки в останні два чи три роки.
А чому так?
Тому що третьому гравцю завжди важко доганяти. Для того, щоб... Я коли працював в mckinsey, ми робили е, е, study, коли дивилися на різні ринки, де три чи чотири мобільні оператори. І для того, щоб ти був прибутковий в довгостроковому е, періоді, треба мати мінімум двадцять п'ять-тридцять відсотків ринкової долі. Lifecell був ще не, не нещодавно там дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять відсотків, тільки зараз зайшов до двадцяти відсотків. Е, тому якщо ти менше оцих двадцяти-двадцяти п'яти відсотків критичних, ти не можеш бути прибутковим.
Скільки зараз у вас?
Десь двадцять один.